Знаємо те, що у вас нещодавно відбувся аукціон «Єдність у серцях, добро в діях». Розкажіть, будь ласка, трішечки детальніше про цей аукціон, скільки вам вдалося зібрати коштів і куди ви їх спрямували?
Ви знаєте, ми дуже багато працюємо на допомогу нашим військовим, і, звичайно, що громадам самим працювати і розраховувати тільки на місцевий бюджет досить важко, враховуючи, що спочатку в нас забрали податок на доходи фізичних осіб з військових, з пожежників, з поліції. З цього року в нас ще забрали 15,5 мільйонів реверсної дотації, яка йде в державний бюджет. Але ми не зупиняємось і виділяємо і далі кошти з місцевого бюджету. А ще однією нашою роботою для допомоги військовим є якраз співпраця з бізнесом нашим, який завжди готовий допомагати. І для нашого об'єднання над спільною справою ми постійно проводимо благодійні аукціони. В нас було дуже багато цікавих лотів, такі як рукавички з підписом Усика, футболки з підписами гравців футзальної збірної України, які зараз є бронзовими призерами останнього чемпіонату світу, футболка з підписом Артема Довбика, футболка з підписом гравців київського «Динамо», шахи дерев'яні, книжка з підписом Василя Іванчука, нашого шахіста, і багато-багато інших, які наші підприємці були готові придбати, навіть я не скажу, що придбати, вони прийшли заради того, щоб допомогти нашим військовим. Це така синергія, коли орган місцевого самоврядування має дуже хорошу співпрацю з бізнесом, коли бізнес довіряє місцевій владі, а місцева влада довіряє бізнесу. І спільно ми можемо допомагати нашим військовим. На сьогоднішній день ми придбали вже 6 автомобілів, правда, не за ці кошти, а за попередню нашу збірку, яка в грудні відбулася. Ми його святили на благодійному вечорі, відремонтували і зараз будемо передавати нашим військовим.